Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні для випуску про продукт насправді обрав продукт, який у мене там на Західній Україні, в Львівській області, його просто називали сир творог. Я вже почув тут, в Києві. Це будуть, по суті, ніби три страви з цього сиру, але дві з них це будуть всім відомі, мабуть, і улюблені, це будуть вареники, а там третя страва це буде салат, знов-таки з моєї там області, той, який я знав з дитинства, надзвичайно простий, але при цьому він надзвичайно смачний і такий освіжаючий. Вареники, мабуть, відомі всім. Це буде два види з цим сиром. Це буде з соленим і буде туди замішаний укроп, а інші будуть солодкі, ніби десертні. Найголовніше в цих варениках, в принципі, як для мене, це тісто. Досить часто вареники роблять з дуже простим тістом. Як на мене, тісто має важливу теж роль і воно має бути смачним, тому зараз в мене буде рецепт такого досить, не знаю, як назвати, багатого тіста, оскільки буде використовуватися і вершкове масло туди, і яйця, і сметана, і олія. І це все разом, коли замішається, то дасть надзвичайно цікаве тісто, яке смачне саме по собі, а з правильними начинками це, ну, взагалі новий рівень і новий смак для вареників буде. Зараз, поки розтопиться масло, можна сміливо буде, наприклад, розділити жовтки, оскільки сюди я закину зараз два яйця повністю, і мені потрібно буде ще два жовтки. Також потрібно приблизно 30 грам олії, ложка це ніби 15, тому там дві, трішки з запасом. Наступним піде сметана, приблизно 240 грам. Ось розпушувача потрібно десь 6 грам. Насправді сіль важлива навіть для солодких вареників. Сіль підкреслює смак і вона гарно його так виділяє ніби. Ось і зараз я почну замішувати, і потім додам трішки пізніше масло, оскільки воно ще гаряче. Ну, краще брати усе, так би мовити, найжирніше. Жир – це смак, тому масло там найбільшої жирності. Сир, якщо ви будете брати, найкраще теж жирніший, він такий більш кремовий, я б сказав, і буде цікавіший.
Вже тісто, кулька досить гарна, еластична. Я зараз в плівку її заверну, щоб вона ще постояла трішки в холодильнику. Я візьму сир. Зараз я його розділю, можна сказати, на три частини. Дві більших будуть. Це одна буде для солоної начинки. Трішки я відкладу одразу для салату. Тут буде солодкий. Сюди дуже просто треба додати ванільний цукор. Головне не сипати одразу багато і пробувати. Мені подобається, коли є оце присутня солодка, ніби нотка, і ваніль, але при цьому має ще довідчуватися та кислинка. Надзвичайний аромат, такий ніжний аромат ванілі іде, і це так вже надає апетиту. Отже, і тепер солений. Тут все просто теж. Треба додати солі і додати трішки укропу. Укропа надзвичайно сильний смак і теж сильний аромат. Я гарно перемішаю, і в мене тільки запитання, власне, до кількості солі. Тут мені вистачає усього, солі більше не треба. Зараз я хочу одразу нарізати уже салат. Він надзвичайно простий. Ще буде просто цибуля, це може бути ріпчаста чи біла, як у мене зараз. Всього декілька інгредієнтів, власне, сам сир, цибуля, свіжий огірок і сметана як заправка, і сіль. Що найцікавіше в цьому салаті, що він одинаково гарно смакує навіть взимку, оскільки оце поєднання сметани, кислого сиру, цибулі і огірка, і все одно дарує оце якесь відчуття свіжості. Фантастична штука, вона дуже проста, мабуть, цим і цікава. Зараз я підріжу огірок, його можна почистити, але тут не буду чистити. Подобається колір. Поки не буду перемішувати, додам сир, не буду ще солити і залишу, власне, це вже до закінчення. Коли буду варити вареники, то тоді дам солі, сметани і закінчу цей салат. Підготував собі дві дошки. Уже теж я підготував і набрав дві кастрюлі з водою, щоб не чекати, і окремо зварити, звісно, солені і солодкі. І я зараз буду відрізати там по шматочку тіста. Далі звичайний процес, я думаю, всі в житті хоч раз, але ліпили, робили вареники. Це так само, як і з товщиною тіста. В принципі, всі розуміють, яке воно має бути, кілька міліметрів. Не надто тонке, звісно, але і не має бути товстим сильно. В руці якось відчувається, коли воно ще товсте. Помітно, мабуть, як збільшується, в принципі, площа Тісто. Я вже бачу візерунок стола. Ось десь така товщина мене влаштовує. І можна тепер його вирізати. Тепер все просто. Головне з перших разів зрозуміти, скільки вам потрібно брати начинки. Я розділяв зажими, ніби щоб було зрозуміло деякий вареник, хоча це і так видно, оскільки з укропом добре видно в деяких варениках укроп, солодкі просто однотонні. Закидую вареники. Ось я думаю, що їм варитися там буквально 3-5 хвилин, більше не потрібно, тісто буде готове, сир начинка сама по собі готова. І тепер швидко салат, який був нарізаний, його потрібно підсолити, трішки перцю і сметана. Її має бути достатньо багато насправді. Цей салат виходить насичений, соковитий. А видно по варениках, коли тісто ніби набухло, стало пишнішим, воно зварилося уже. І отже, три страви з сиру, який називають творог, готові. Це вареники з укропом, солені вареники, вареники з ваніллю солодкі і дуже швидкий і надзвичайно смачний салат з цим же сиром. Знайома їжа, для багатьох знайома з дитинства. Якщо для вас щось нове, то я рекомендую спробувати і смачного.